Якщо вам наскучило сьогодення і хочете зазирнути туди, куди немає жодного дороговказу, пропоную своє товариство. Це телепроект «Як це було» у студії Вікторія Олещенко. Здрастуйте! Сьогодні згадуватимемо події близького і далекого минулого, що вмістилися в одному дні 21 січня. 21-й день Нового року якось не надто сприяє ностальгії. Погодьтеся, коли ще відчутна утома від свята, душа сповнена мріями і сподіваннями про світле і краще завтра, а у голові ще паморочиться від аромату хвої і ігристого напою, ну, не до спогадів. Тому поговоримо таки про сьогодення. А у ньому нині День обіймів. День міжнародний, його особлива прикмета – обіймати усіх, навіть незнайомих. І не ставтеся до цього процесу скептично. Як стверджують медики, фахівці у сфері психосоматики, і є такий розділ у медицині, люди, яких обіймають і соціально підтримують, менше хворіють на застуду, не схильні до стресів і депресії, мають міцніші судини та імунітет. Саме такими набутками, вочевидь, можуть похвалитися герої першого сьогодні сюжету спогаду зразка 2009 року. Увага на екран!
Обійматися з людьми, до кого відчуваєте прихильність, можна, звісно, щодня. Втім, чи можливо проявляти таку повагу до людей, яких не полюбляєте? Ось, наприклад, вічні суперники-політиканти, голова облради Анатолій Грицюк та вічний помаранчевий революціонер Ігор Гузь. Обливати брудом один одного їм не звикати.
Ви знаєте, я тепер зрозумів, що вам в Білорусі було непросто. Мені шкода, вас там, мабуть, по голові били крепко.
І так щосесії. Аби опонентам працювалося злагоджено, у день обіймів ми зголосилися помирити обидві сторони. Гузь виявився активним обіймальником. Поки збираємось їхати до Грицюка, наш українець не зволікає. Горниться до журналіста.
Може, вас обійняти? Так і зніміться.
Втім, наша ціль не стосунки політиків та журналістів. Мета – обійми Грицюка та Гузя. Останні ж не розгубилися.
В день обіймів можемо показати, що єдиний центр і б'ють, і депутати можуть і будуть шукати примирення.
Обіймати потрібно тих, кому хочете виявити свою приязнь, це радять психологи. Ніякого фальшу, переконує Анатолій Грицюк, до Гузя хотів притулитися.
Я зробив потиск руки і обняв щиро, абсолютно в ім'я, ще раз повторюю, Volyn, неньки України.
Аналогічно, каже Ігор Гузь, образу на Грицюка не тримає.
Я як людина християнин вважаю, що <laughs> всі такі речі треба прощати. От ми Анатолію Петровичу такі образи прощаємо.
Щиро опоненти обіймалися чи ні, судити ми не вправі. У політиці правила інші. Там живуть за принципом «якщо треба, то зробимо». Тим паче на камеру. Втім, емоціями треба ділитися щиро.
Обіймайтеся щодня, даруйте своє тепло рідним та близьким, не соромтесь своїх почуттів. Ну а я часу гаяти не буду, хочу обійняти свого колегу-оператора.
Обійми та спочатку запитай дозволу, бажано письмового. Якби я була б законотворцем, то саме так назвала би закон про протидію домашньому насильству. Ухвалений позаторік документ набрав законної сили цьогоріч і передбачає кримінальну відповідальність за домашнє насилля та примусовий шлюб, а також встановлює, що зґвалтуванням відтепер вважатиметься вчинення дій сексуального характеру без добровільної згоди потерпілої особи. Відтак, матерів героїнь у нас може значно поменшати, а все через закон, у якому передбачені санкції за неотримання згоди на любов. Таким чином можемо говорити, що відтепер мова про головний біль цілком узаконена. І якщо припустити, що наші мозкові спазми трапляються так само часто, як змінюється день і ніч, то наша демографічна ситуація під загрозою. Бо ж хто така мати-героїня? Розгорнута відповідь на це запитання прозвучала у нашому ефірі 2012 року, коли присвоювали почесні звання волинським достойницям.
Мати героїня – це потрібно, щоб було не менше 5 дітей. От, і найменшій дитині 8 років. Тоді після цього розглядається питання про присвоєння звання, почесного звання мати героїні.
У сім'ї Рузак Тетяни семеро дітей. І це враховуючи те, що після першої вагітності лікарі заборонили їй народжувати.
У 86-му році, коли я народила першого синочка, я дуже тяжко захворіла на хворобу ревматоїдний поліартрит. Коли я принесла його додому, це дитятко неможливо було підняти руками, мені приходилося піднімати його зубами.
Тетяну, інваліда першої групи, та її чоловіка, ліквідатора Чорнобильської аварії, це не налякало, адже вони вважають, що діти – це нагорода від Бога. Такій великій сім'ї грошова допомога як манна небесна. Лишень просять ще квартиру трохи більшу, адже дев'ятьом у двокімнатній хаті живеться як у рукавичці із відомої казки.
Яка не яка у своїй хаті, кажуть, і кути помагають. Тож дарма, що рукавичка, зате своя. Біда, як свого кутка катма, ще й гірше, коли був та став руїною. Така сумна історія є у життєписі громади села Криничне на Маневичині. 2008-го тут вщент згоріла церква.
Одна з версій, чому трапилась пожежа – необережне поводження з вогнем когось з священнослужителів церкви. Того дня, коли трапилось лихо, у церкві правилась служба. Після відправи всі електричні та опалювальні прилади вимкнули староста та касир, двері зачинили на замок.
Що далі трапилось у замкненому приміщенні, будуть з'ясовувати спеціалісти. Прикро, що це не перший випадок на Волині, коли від вогню постраждав храм. Аби надалі сумна статистика не зростала, МНСники вирішили провести рейд по святинях, щоб впевнитись, що культові споруди захищені від вогню, а священнослужителі дотримуються правил безпеки. Перевірку пожежники розпочали з Покровської церкви у місті Луцьку. Священик запевняє, що у його церкві ніяких порушень немає.
Встановили в себе пожежну сигналізацію, тобто все те, що відповідно є для тимчасового храму. Вогнегасники є, все як належним чином.
У церкві безліч свічок, які також можуть стати джерелом загорання, та МНСники у свою чергу знайшли інші порушення пожежної безпеки.
Застаріла електропроводка, використання скруток в електропроводці, використання кабелів частинами іде, також застарілі розетки, використання їх на горючих матеріалах, от, що може призвести до виникнення пожежі. От, також основними є, що недостатньо використовуються первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, вони в недостатній кількості знаходяться в будівлі. Як було видно, тільки лише один вогнегасник.
Від пожежників настоятель церкви отримує припис, де будуть зазначені всі порушення пожежної безпеки та строки, за які священнослужителям потрібно усунути порушення. Така перевірка не остання, обіцяють рятувальники. У планах МНСників у найкоротші терміни перевірити всі церкви та храми Волинського краю.
Вціліла після пожежі у Криничному лише дзвіниця. Відтак у реєстрі культових споруд Волині з'явилася примітка «Церква не існує». А через 9 років храм відновили, причому він постав у первозванному вигляді. 2017-го його освятили. Ось така історія. Я люблю хороші історії, такі, скажімо, як ось наступна. Вона про незвичайне захоплення лікаря швидкої Бориса Антонюка. На гостині у лікаря-птахівника мої колеги побували у січні 2009-го. Що побачили? Дивимось.
Порахувати, скільки птахів є в обійсті Бориса Антонюка, не може й сам власник пернатих. Захоплюватися цим видом тварин чоловік почав ще в дитинстві. Відтак уже після армії став їх колекціонувати. Тепер у свої 52 Борис Антонюк більшість вільного часу приділяє своїм улюбленцям – птахам. Деякі види пернатих є ексклюзивними на Волині.
Починали з двора, з хати, от, з вольєрів, ну і потрошки розростались птицею. От. Багато приходилось їздити по виставках, по базарах, ну майже по всій Україні. Є всі види брами: куропатчата, куріпчата, золотиста, світла, темна. Голубий кохінхін, карликовий кохінхін, пухова Пухова курка. Значить, ну, пухова декількох окрасів. Таке. Ареал цієї птиці Індокитай, В'єтнам, Лаос.
Це тульські бійцівські гуси. Один з них нещодавно переніс складну операцію, втратив крило, та красу його це не зіпсувало. Борис Антонюк завжди боляче переносить втрату кожного улюбленця. Надто засмутився, коли один з його собак задушив 9 щойно привезених з виставки ексклюзивних птахів. А ця красуня – пухова курка. Їй люті морози точно не страшні. Кожного зі своїх пернатих чоловік любить однаково, стверджує, улюбленців немає.
Ну, так не можна сказати. Всі пташки, в общем-то, дорогі. Всі пташки для мене всі дорогі. Для мене я не можу зробити вибір, що так краще, так гірше.
Середній вік породистої курки – 10 років. Ветеринари радять тримати не більше трьох. Згодом починають з'являтися різні хвороби, що можуть передатися й іншим пернатим. Та Борис Антонюк тримає своїх улюбленців до останнього. Каже, повести птаха до колодки рука не підіймається. Птахівник зі стажем зізнається, інколи після тяжкого робочого дня саме пернаті улюбленці допомагають розслабитися та набратися сил. Птахи завжди впізнають своїх господарів, а от чужинців не дуже люблять. Та між собою різного виду кури рідко сваряться, хіба що самці у відповідний період можуть почовктись. Захоплення чоловіка птахами повністю поділяє і його дружина Людмила. Тепер вони і її улюбленці.
Разделяю, но просто в основном я помощник. У меня такого уже, такой тяги и такого увлечения глубокого и чересчур, чтоб шло от души, нету. Ну, в принципе, уже так и привычка, и, может быть, любовь к живому.
Колекція птахів Бориса Антонюка чи не найбільша та найповніша на Західній Україні. Та на цьому чоловік зупинятися не збирається.
Прагнення є. От. В такому ділі стояти на місці, топтатись не можна.
Не стояти на місці, закликає наш герой, і ми не будемо. Та щоби поставити остаточну крапку новорічно-різдвяної теми, на завершення, як і годиться, концерт. Він відбувся 2008 року у нашому облмуздрамтеатрі.
Під супровід естрадно-симфонічного оркестру звучали колядки, щедрівки та арії світової опери у виконанні акторів та солістів театру. Протягом новорічних свят лучани мали нагоду відвідати дійство, яке було в новорічному репертуарі театру. Під час святкового періоду та й на заключному концерті в залі був аншлаг. Публіка сприймала акторів гучними оплесками. Відвідав дійство і міський голова, якому колектив театру презентував новорічний сувенір.
І то був останній спогад на сьогодні. Що день прийдешній нам готує, проте, вочевидь, розкажуть уже мої наступники, як я нині, скориставшись творчими доробками своїх колег, які творили історію телеканалу «Аверс», а заразом і усієї Волинської громади, сторінки якої активно гортаємо щодня у телепроєкті «Як це було». Сьогодні пригадували події нашої спільної минувшини, що умістив у собі день 21 січня. І з вами була Вікторія Олещенко. Шануймося!